Вечір добрий, ви дивитесь Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску. Біля залізничного вокзалу відкрили пункт обігріву. Хто сьогодні став новим мером Кременчука? Та новорічні і різдвяні свята в нашому місті охоронятиме янголятко.
Від сьогодні у Кременчуці розпочав свою роботу модульний пункт обігріву. Розташований він на традиційному місці біля залізничного вокзалу. Тож відтепер усі, хто має необхідність зігрітися у негоду, можуть це зробити у комфортабельному приміщенні. У пункті обігріву дві кімнати для відвідувачів і охорони. Тут створені усі умови для обігріву людей, надання елементарної медичної допомоги, харчування, дотримання санітарних норм.
Ми не чекаємо якоїсь аномальної низької температури для того, щоб обігрівати людей, які не мають відповідного притулку. А бачимо, що на вулиці вже температура некомфортна, умови е, знаходження на вулиці некомфортні, можливе обмороження. Пункт обігріву буде працювати цілодобово, люди будуть відпочивати стільки, скільки їм потреба. Охорону здійснює муніципальна поліція та відділ Де Ес Ен Ес міста. В пункті обігріву тепло, ми бачимо, працюють тени, світло. Два рази на день буде проводитись гігієнічне прибирання та спеціальною лампою обеззаражування повітря.
Також відвідувачів консультують соцпрацівники щодо відновлення документів, оформлення допомог, влаштування у реабілітаційні центри. Організовано і гаряче харчування.
Відвідувачам буде надаватися гаряче харчування два рази на день, це з дев'ятої до десятої ранку і з шістнадцятої до сімнадцятої. Протягом дня можна буде зігрітися гарячим чаєм. Також будуть чергувати працівники територіальних центрів соціального обслуговування, які будуть консультувати громадян щодо їх прав, можливостей. Якщо потрібно буде теплий одяг цим людям, також будуть оперативно підвозити ті речі, які необхідні з банку одягу, які є в наявності в територіальних центрах.
Вже з перших хвилин відкриття до пункту по допомогу звернулися і перші громадяни, які, окрім обігріва і харчування, отримали і консультації фахівців соціального захисту. До речі, пункт біля залізничного вокзалу не єдине місце у Кременчуці, де можуть при низьких температурах зігрітися нужденні. Пункти обігріву працюють і при усіх лікарняних закладах міста, а також при територіальних центрах соціального обслуговування у Автозаводському та Крюківському районах. Тож за потреби громадяни можуть звертатися і туди. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Янгол на ялинці. Світодіодну конструкцію саме такої форми сьогодні встановили комунальники на верхівку головної новорічної красуні Кременчука. Раніше ялинку прикрашали сніжинкою, тож цього року на містян чекає сюрприз. Наступний крок – прикрашання ялинки гірляндами.
Украшаємо ялинку світлодіодними гірляндами. Їх тисяча п'ятсот метрів. Вони саме будуть зеленого, голубого і білого кольору.
Вже з понеділка, якщо дозволятимуть погодні умови, до наряду ялинки почнуть додавати іграшки. Цьогоріч їх буде більше, ніж у минулі роки. Також у планах комунальників багато інших робіт з прикрашання площі Перемоги.
Будиночку ми будемо устанавливати на площаді тринадцятого числа. Їх буде дев'ятнадцять.
Минулого року кременчуцька ялинка отримала відзнаку від Укрінформу як найгарніша за версією читачів цього ресурсу. Комунальники впевнені, цьогорічна красуня буде ще кращою.
Ялинка в цьому році буде краще, ніж у прошлому. Я думаю, ми теж займемо на Україні перше місце.
Також на площі змонтують арку з написом «Кременчук» та короною, світлодіодну конструкцію у вигляді подарунку, а з обох боків ялинки розташуються великі яскраві кулі. До речі, сьогодні вночі зима вступить у свої права. За прогнозами синоптиків, очікується снігопад. Тож водіїв прохають не паркувати автівки на узбіччі, аби не заважати роботі комунальної спецтехніки. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Від сьогодні у міськвиконкомі стажуються двадцять дев'ять молодих кременчужан. Це школярі та студенти, які пройшли спеціальний відбір і стали учасниками щорічної програми стажування молоді в органах місцевого самоврядування. Упродовж робочого тижня хлопці та дівчата перейматимуть досвід роботи посадовців та фахівців різних управлінь та відділів мерії.
За цим столом зібралася краща молодь нашого міста, молодь міста Кременчука, для того, щоб сьогодні традиційно урочисто почати свою програму по стажуванню в органах місцевого самоврядування. Вас чекає дуже корисне, цікаве стажування. Найголовніше є організація, яка все це проводить вже багато десятиліть, яка організувала і створила цей прекрасний проект в нашому місті. Це молодіжний парламент Кременчука. Давайте поаплодуємо.
Молоді люди самі обрали ту сферу, в якій вони хочуть здобути певні знання і відповідний досвід роботи.
Я стажуюсь у заступника мера Кравченка, який займається архітектурою. Хочу тут навчитись чомусь новому, дізнатись про відділ, в якому я стажуюсь, більше.
Я вирішила стажуватись у ЦНАПі, тому що мені цікаво дізнатись про роботу цього закладу зсередини та дізнатись, як обслуговують наших містян.
А от в ролі міського голови Кременчука цього року себе випробує Владислав Мізін. Хлопець буде допомагати меру керувати містом.
В цьому році я вирішив підкорювати нові вершини з посади е, самого найбільшого керівника.
Е, це буде краще видно, як е, працює все в місті.
Заступник міського голови Ольга Усанова побажала стажерам успіхів та відзначила, наскільки важливий цей проект для молоді.
Цей проєкт дає змогу спробувати свої сили, визначитися для себе, який же шлях в майбутній професії, в майбутній кар'єрі підходить саме вам. І навіть якщо робота в органах місцевого самоврядування на сьогодні не стане справою вашого життя, то той досвід, який ви тут отримаєте, обов'язково знадобиться в будь-якій сфері діяльності.
Стажерів представили керівникам управлінь, де відбуватиметься стажування. Після того хлопці та дівчата розійшлися по кабінетах та поринули в практику.
Мені підпорядковано дуже багато комунальних підприємств. Це департамент житлово-комунального господарства, управління з питань надзвичайних ситуацій, відділ транспорту. Я бажаю вам ретельно з зацікавленістю попрацювати в той період, який вам відведений.
Чого саме навчаться стажери і що дасть їм така практика, дізнаємось наступного тижня. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Із настанням холодного періоду року рятувальникам додається роботи. Через неправильну експлуатацію пічного опалення або котлів, а також людську недбалість, часто виникають пожежі.
З настанням опалювального сезону в дві тисячі вісімнадцятому році вже виникло чотири пожежі саме через несправність опалювальних печей або несправність димоходів. Не дивлячись на те, що дуже багато трагічних наслідків, люди все одно продовжують закривати очі на свою безпеку.
Інспектори Де Ес Ен Ес розповідали людям про необхідність вчасно проводити обстеження приладів опалення та про небезпеку, що несе за собою несправна піч або котел.
Ми, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, ми проводимо профілактичні заходи, проводимо рейди, просто нагадуємо людям про те, що дотримання елементарних правил пожежної безпеки може зберегти ваше життя та життя ваших близьких.
Пічне опалення вже втрачає свою актуальність, та деякі мешканці приватного сектору й досі ним користуються. Більшість вже давно перейшли на котли. Зазначають, перевірки проводять регулярно.
У нас газовое отопление. На кухне поставили буржуйку. Каждый год к нам приходит дымовой, мужчина, чистит дымоход, как положено. Составляет акт, мы оплачиваем это все. Все в документах лежит.
Перед началом опалювального обов'язково заглядаю, чи там павук не, не звив гнізда, або ворона. Все буває. Що. І не тільки в газових, і в таких котлах затоплюють, а воно дим валує. А кажеться, там вже гнізда.
Леонід Сергійович – вогнеборець у минулому, добре знає, які фактори приводять до пожеж.
Випала жарина, запалила, загорілося і все. Немає желізинки біля того, біля піддувала.
Повинна бути.
Да, повинна бути обов'язково. Задвижку прикрили, щоб задвижка була відкрита постійно. А є, буває таке, ага, Економлять, щоб тепло було, прикривають задвижку, а потім а тяги немає, і весь, весь газ йде, вуглекислий газ йде прямо на те саме. І люди душаться.
Такі рейди інспектори проводять по приватним секторам Кременчука та району. Пам'ятайте, дотримання правил пожежної безпеки збереже ваше здоров'я і навіть життя. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Нагадуємо, вже завтра в Кременчуці стартує найвідповідальніший етап програми громадського бюджету – голосування за проекти. Сьогодні члени робочої групи розглянули шістдесят один поданий проект, три з яких відхилили. В результаті до голосування допущено п'ятдесят вісім ідей проєктів, котрі в разі перемоги будуть реалізовані наступного року.
Голосування почнеться завтра. Голосувати можна буде онлайн, це через сайт громадського бюджету кремінь пе бе крапка орг крапка ю а та через мобільний додаток Приват двадцять чотири. Тобто люди, які прописані в місті Кременчуці, їм прийде повідомлення в мобільний додаток, що вони можуть в самому мобільному додатку проголосувати. Це перше. Друге, це офлайн голосування. Це буде двадцять контакт, дев'ятнадцять контакт-центрів, це буде три ЦНАПи та міськвиконком. Голосування так, як і минулого року, людина приходить з паспортом в контакт-центр, в ЦНАП або міськвиконком і голосує.
Триватиме голосування до тридцятого грудня. Ініціатори закликають громадян проявити ініціативу і взяти активну участь у голосуванні. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спорт, правильне харчування та здоровий спосіб життя – це тренд двадцять першого сторіччя. Популяризація цих аспектів – ключовий момент у вихованні підростаючого покоління. З цією метою для учнів К Н В К номер чотири влаштували зустріч із кременчуцьким чемпіоном, боксером Сергієм Радченком.
Боев, которых я завершал как бы в первом раунде, выигрывал, и поднимали мне руку, я получал вот это вот состояние эмоций, вот как девочка только что спрашивала, что вы получаете в тот момент, когда соперник попадает в нокаут, как бы вы выигрываете. Вот это таких боев было достаточно много, очень много.
Ми його запросили в рамках проекту Healthy School заради здорових та радісних школярів. Це проект, в якому наш ліцей бере участь, тобто пропагуємо здоровий спосіб життя. Це всеукраїнський проект, і тому одним із умов цього проекту було запросити до себе в школу відомого спортсмена саме на живе спілкування.
Діти зацікавлено слухали розповіді спортсмена і залюбки задавали чемпіону питання стосовно його кар'єри та життя. Учні для себе дізнались багато нового та отримали заряд мотивації на заняття спортом.
Ми всі задавали йому питання, на які він нам відповідав. Ми зрозуміли, як це бути спортсменом, як це бути боксером.
І багато учнів, в тому числі ж і я, щось змінять у житті, щоб стати також спортсменом і боксером.
Інколи полюбляю дивитися бокс, і тому сьогоднішня зустріч для мене стала таким трошки, не знаю, якимось відкриттям, тому що я вперше зустріла справжнього боксера вживу, і мені це дуже сподобалось. Ми поспілкувалися, задала якісь свої питання, які мене дуже цікавили. Ну і взагалі це було дуже цікаво. Багато учнів зараз займаються спортом, і сьогоднішня зустріч, наприклад, є ну, таким, не знаю, якимось натхненням для наших дітей, щоб вони продовжували займатися тим, чим займаються, щоб не закидували цього і в майбутньому ставали такими ж відомими, як сьогоднішній наш гість.
Сам же боксер зізнається, що для нього таке запрошення стало приємною несподіванкою, а бесіда з підростаючим поколінням принесла лише задоволення.
Немножко неожиданная была встреча, внезапное приглашение. Очень рад, что меня пригласили сюда. Встреча достаточно приятная прошла, понравился коллектив этой школы и, соответственно, интересные дети, которые задавали интересные, скажем так, даже не по своему возрасту вопросы.
Він сподівається, що сучасна молодь буде більше займатися спортом, адже спорт – це запорука міцного здоров'я.
Успехов им как и в учебе, так и в спорте. Желаю всем, чтобы занимались спортом, пусть, может быть, не каждый будет олимпийским чемпионом, но быть здоровым человеком – это уже успех.
Нагадаємо, що цього року в проєкті Healthy Schools участь беруть три кременчуцькі школи, які підготували ще багато цікавих заходів для своїх учнів. Сергій Лашко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Весело, по-творчому і з креативом провели батьківську конференцію педагоги в п'ятій гімназії. Замість повчальних і довгих лекцій вчителі організували цікаві активності, в яких брали участь і діти, і дорослі. На початку заходу батькам розповіли про особливості нового покоління «Альфа», їхній вплив на світ та стрімкий розвиток. Все ж, незважаючи на суттєву різницю між поколіннями, діти з батьками продемонстрували на сцені, що головне в цьому житті – бути разом, дарувати увагу та любов один одному. Дорослі навіть виконували пісні.
Мама, ты всех дороже, и по-другому быть не может.
Сьогоднішня наша батьківська конференція так і називається «Нове покоління дітей», тому що зараз дійсно діти – це нове покоління. У нас систематично відбуваються такі заходи, батьківські конференції. Ми не тільки читаємо лекції, а ви бачите, це цікава інформація, цікава презентація, а далі розкриваємо таланти.
Такий захід далеко не єдиний спільний проєкт, в якому беруть участь і діти, і батьки, і вчителі, наголошує директор навчального закладу.
Учні початкової школи разом з Педагогами і батьками були активними учасниками міжнародного проєкту «Книга добра». Ми відправили на адресу цього міжнародного проєкту велику презентацію, і там розповідається про заходи, які проводились, і дерево добра, і висадка зелених насаджень, і турбота нашої малечі про братів наших менших.
Після такої конференції усі отримали море позитивних емоцій.
Это все очень сдруживает нас и безумно вот, интересно и наблюдать за ними, как они развиваются. Спасибо огромное всем за сегодняшний вечер.
Я считаю, что такие мероприятия нужны обязательно, потому что они развивают талант, они раскрывают э, ам, все умения детей и показывают их взаимодействие в коллективе, что тоже очень важно, особенно для первых классов.
Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Помаранчева стрічка – знак, що привертає увагу до проблеми гендерно зумовленого насильства. Не замовчувати цю тему, а відкрито говорити про неї. Чи не щодня у межах всього світу жінки потерпають від насилля. Інформувати населення задля запобігання такому негативному явищу в суспільстві – мета всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства».
Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» в цьому році присвячена гендерно зумовленому насильству, тобто насильству щодо жінок і дітей. Ця категорія найбільше страдає як в побуті, так і в суспільстві. На жаль, багато наших жінок навіть і не ідентифікують те, що з ними відбувається, як насильство.
Учасниками акції стали студенти Кременчуцького медичного коледжу імені Володимира Литвиненка, а також запрошені до відділу абонементу Центральної міської бібліотеки для дорослих, учні одинадцятого ліцею і відвідувачі бібліотеки. Найчастіше через необізнаність жінок нерозголошеними залишаються факти саме психологічного і економічного насильства, ніж фізичне та сексуальне. Проте головне не мовчати, адже на захист потерпілих стають відповідні закони, ухвалені державою. Новий закон дві тисячі сімнадцятого року про запобігання та протидію домашньому насильству розширює коло тих, хто є кривдником та потерпілим від насильства. Учнівська молодь зацікавилася темою, охоче ставила питання, розуміють, наскільки важливо бути проінформованим з цієї теми.
Я очень рада, что побывала на этом мероприятии, ведь очень часто, ну, эта тема достаточно популярна в наше время, потому что очень часто в наше время случаются такие ситуации, и некоторые не знают, как реагировать на это.
Тема насильства зараз дуже популярна, тому я вважаю, що цей захід досить корисний. Думаю, що присутні зрозуміли головну мету цього заходу і винесуть з цього свої висновки.
Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром розпочнуться новорічні свята. Одне з найбільш казкових місць, де їх можна зустріти – українські Карпати. Ми побували там наприкінці листопада. У той час, як Кременчук засипало снігом, у горах ще тривала осінь. Але Карпати чудові та прекрасні у будь-яку пору року. Гірські річки, свіже повітря, мальовничі краєвиди – все це радує око.
Карпати дуже красиве місце. І я вважаю, що кожен українець <laughs> повинен там побувати. Дуже чисте повітря, дуже багато дерев, різноманітні люди, народності, які змішалися саме там.
Зовсім по-іншому розкриваються Карпати під час екскурсії. Екскурсій тут безліч на будь-який смак. Наприклад, для тих, хто хоче відчути себе справжнім гуцулом, є можливість пограти на трембіті, вдягнувшись у аутентичний карпатський одяг. Примусити звучати трембіту не так легко, як здається на перший погляд. Потрібна особлива техніка.
О, о, конець уловився, да?
Надзвичайно вражає своєю красою оповите легендами озеро Синевир, найбільше озеро українських Карпат. Воно розташоване на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Його максимальна глибина становить двадцять чотири метри. Купатися у ньому суворо заборонено, адже навіть влітку прогріваються лише верхні один-два метри озера.
Найбільше запам'яталося це підйом на підйомнику на найвищу гору, яка в Прикарпатті є. Було страшно, <laughs> цікаво і гарно одночасно, але, на жаль, не було снігу.
Також радимо відвідати чарівний водоспад Шипіт, що розташований у неглибокій ущелині річки Пилипець. Сюди організують спеціальні автобусні екскурсії із санаторіїв і пансіонатів Закарпаття та Прикарпаття. За триста метрів від водоспаду розташований гірськолижний підйомник, який веде на гору Гимба. Її висота тисяча чотириста дев'яносто один метр. Коли підіймаєшся на гору, краєвид та незвично розріджене повітря примушує затамувати подих. Українські Карпати – місце особливе, з особливою енергетикою та багатовіковою історією українського народу. І кожен тут ладен знайти той відпочинок, який йому сподобається, а особливо під Новий рік. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Погоду на суботу, перше грудня, синоптики прогнозують сніжну. Вночі стовпчик термометра покаже мінус сім, мінус вісім, вдень мінус шість, мінус п'ять. Теплих та затишних вам вихідних і до зустрічі в ефірі вже з понеділка. Побачимось!